А ти слухай сюди. Одноразник — чоловік, який знає, що сталося з деревами. Хочеш дерево? Їдь говори з ним.
Одноразник? Угу, а як же. Бабцю, це реальна людина чи одна з твоїх вигадок?
О, він цілком реальний.
Ну, і де ж він живе? А! <laughs> Ой.
Далеко за містом, де трава вже не росте і де вітер пахне кисло, коли дме. У-у-у. Де жодна птаха не співає і лиш ворона каркає. Кар!
Ай! Нащо ж так лякати?
Там місце, де одноразник живе.
Чекай, одноразник десь за містом? Гей!
Подейкували колись, якщо принести йому п'ятнадцять центів, гвіздок і хатку, де живе старий старезний равлик дідок, він розповість усе, що знає.